Друзі, всім привіт! І сьогодні дуже прикра ніч, і дуже важко. І може хтось із ваших знайомих потребує підтримки, і ви не знаєте, що сказати, що зробити, але внутрішньо ви бажаєте якось співчувати, якось бути причетним до того, щоб підтримати. І оце простенька така підтримка, але дуже ефективна, називається активне буття. Бути активно. Тобто це не, ну, це частка, коли ви просто є поруч. Прийдіть і будьте. Нічого не робіть. Ну, звичайно, не сидіть в телефонах або в планшетах, або в кіно, бо це зробить вдома. Просто будьте поруч з цією людиною. Якщо не обов'язково треба щось говорити. Якщо людина з вами заговорить, ну, мовчіть або спілкуйтесь, але не повчайте, не втішайте. Просто будьте. Розділіть це горе, це просто бути. Якщо ви не витримуєте буття, якщо вам дуже важко, ну, це нормально, да? Тоді візьміть відповідальність за якісь справи, які, якщо ви знайомі з людиною, які ви знаєте, що вони постійні, вони битові, там, або дитину забрати, або там кудись віднести щось, мусор винести, щочики побачити, не знаю. Тоді зробіть це, але робіть це мовчки, не торкаючись людини. А, ну, от і все, що я можу порекомендувати. Якщо ви відчуваєте потребу десь в чомусь підтримати, прийдіть і будьте. Це буде дуже... Вам ніяк може не відреагувати людина. Це може бути півгодини, година, може цілий день. Якщо ви готові витримувати, якщо ви не готові, тихесенько встаньте і підіть. Таким чином ви зможете підтримати. І таким чином, поки людина не прийде, ну, до тями. Дякую вам і всім сил витримування.